Проблема чуми двадцять першого століття досі залишається актуальною. ВІЛ-інфекція та СНІД сьогодні широко розповсюджуються в Україні та й в усьому світі. Протягом цього року у Бердичеві взято на облік двадцять осіб, які є носіями ВІЛ-інфекції, свідчить статистика. Аби захистити себе від цієї хвороби, потрібні знання, впевнені фахівці. Бердичівський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді постійно проводить відповідну роботу серед мешканців Бердичева та не лише. Протягом листопада фахівцями центру було проведено близько сімдесяти різноманітних заходів.
В нашому місті, ви знаєте, що зараз працюють при Бердичівському міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді фахівці із соціальної роботи. Вони закріплені за всіма мікрорайонами нашого міста. Тому щодня не менше десяти заходів проходить в навчальних закладах міста, в студентських гуртожитках, ну і навіть в закладах пенітенціарної системи. Проходять заходи, вуличні акції ми також проводимо. Ну, всі заходи спрямовані на збереження життя, на підготовку молоді до відповідального батьківства. І, звичайно, ми хочемо, щоб наші люди, наша молодь була здоровою, тому що це основне, що є в житті кожної людини.
Бердичівський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді на базі медичного коледжу днями провів традиційний захід «Грою проти СНІДу». Для участі запросили студентів медичного та педагогічного коледжів, четвертого профтехучилища та військовослужбовців двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади.
Таким методом, як грою, ми допомагаємо нашій молоді здобути нові знання, удосконалити ті знання, які у них вже є. І ви знаєте, що ця ігра досить таки вона вдала саме для молоді, тому що саме така форма гри, така форма роботи, як гра, є доступною для кожної нашої молодої людини.
Медичний коледж для проведення гри обрали неспроста, розповідає Ірина Медлярська. Саме тут студенти здобувають знання, які у майбутньому використовуватимуть при лікуванні тих чи інших хвороб. І хоча СНІД досі лишається невиліковним, відомостями про нього має володіти кожен. У самому навчальному закладі проводять чимало різних заходів, направлених на профілактику ВІЛ-інфекції.
Гарно налагоджена у коледжі робота практичного психолога, тому що постійно проводяться тренінгові заняття по програмі «Рівний рівному» на тему «Твоє життя, твій вибір». Активно проводиться засідання дискусійного клубу по темах «Як епідемія ВІЛ-інфекції впливає на суспільство», «Як поширення ВІЛ-інфекції впливає на внутрішню політику держави», «Чому виникають випадки дискримінації ВІЛ-інфікованих». Систематично в коледжі проводиться діагностика студентів з групи ризику та з групи студентів, схильних до адитивної поведінки.
Також робота по психокорекційній програмі з профілактики та розповсюдження ВІЛ-інфекції та СНІДу на тему «Джерело життя – це здоров'я». Весь час проводяться консультації з батьками, викладачами, викладачами-предметниками в питаннях особистих, психологічних проблем, також насилля в сім'ї, статеві стосунки у ранньому віці.
Представники навчальних закладів та військових поділили на п'ять команд. У самій грі було передбачено п'ять різних етапів, де учасники протягом десяти хвилин демонстрували свої знання про ВІЛ-інфекцію та СНІД. Координатори етапів гри оцінювали роботу гравців і ставили за це бали. Цікавим є те, що це не просто лекція чи бесіда, це неординарна форма роботи, вважає молодь. Тому усі знання, що вони отримують, набагато простіше запам'ятати.
Ми, якби військові і на- в майбутньому, майбутньому батьки, ми повинні і дізнаватися, і е, користуватися тим, що ми дізналися, тому що це насамперед, ну, повинно, ну, краще для нашого життя, для нашого майбутнього.
Дійсно, статистика щодо розповсюдження ВІЛ та захворюваності на СНІД жахає, говорять учасники гри. Та людина повинна боротися за своє життя, інакше втратить його.
Така інформація, такі цифри, які зараз просто лякають, і нічого не можна зробити, це невиліковна хвороба, але кожна людина має хоч щось, хоч трошечки знати про це. Потрібно просто себе застерігати, утримуватися, можливо, від чогось.
Одна з особливостей СНІДу – він не передається повітряно-крапельним шляхом, лише через кров та статеві зв'язки. Тому не потрібно відвертатися від людей, які мають такий страшний діагноз, говорять студенти медколеджу.
Людина, яка хвора на ВІЛ, вона має право на таке життя, як і ми. Не потрібно ставити на собі клеймо, не потрібно казати, що я не є часткою суспільства. Я вважаю те, що людина, яка хворіє на ВІЛ, вона така сама, як і ми. Вона живе у суспільстві, вона з нами, наприклад, навчається. Вона – це така сама людина, як і всі інші.
На знак того, що молодь гарно попрацювала, представники кожної команди отримали подяки від Центру соцслужб. Окрему подяку Тамара Ковалик висловила директору медколеджу Володимиру Клименюку. Подібна співпраця центру та навчального закладу призведе лише до хорошого, говорили на заході. По завершенні усього студенти та військові показали, що вони не лише розумні, а й талановиті. Протестуючи проти СНІДу, молодь танцювала, співала та веселилася. Життя прекрасне, потрібно його любити, закликали юні борці з хворобою.